Добрий день, діти! Сьогодні в нас знову заняття з математики, а тема число та цифра три. Давайте пригадаємо з вами, з якими цифрами ми вже познайомилися. Це цифра один, вона означає один предмет, та цифра два. Цифра два позначає два предмета. Для закріплення давайте з вами пограємо в гру. Вам потрібно групи предметів на карточках відповідною цифрою. Починаємо з верхнього лівого ряду. Голуб один. Дивимось знизу, скільки зайчиків, та рахуємо. Один, два. Тож зайчиків у нас два. Молодці, йдемо далі, дивимось нижче, рахуємо, скільки метеликів. Так, звичайно, метеликів один. Ставимо цифру один. Тепер дивимось з вами правий верхній куточок та рахуємо, скільки ж у нас бананів. Один, два. Так, у нас два банани. Дивимося нижче та рахуємо, скільки у нас помідорів. Помідорів у нас один. Ставимо цифру один. Дивимось нижче та рахуємо, скільки ж у нас картоплин. Одна, дві. Вірно, дві картоплини. Ставимо цифру два. Молодці.
А ось і нова цифра. Давайте порахуємо каченят та дізнаємося, що ж це за цифра. Одне каченя, два каченя, три каченя. Отже, це цифра три. Цифра три позначає три предмети. А складається вона із двох гачків. Два гачки перецепились, в цифру три перетворились.
Один, два, три. Цифра три стоїть у числовому ряді після цифри два. Діти, а склад числа три – це число один та два або два та один. Ви молодчинки! До нових зустрічей!